У ці хвилини затоплює вже польські землі біля кордону з Чехією. Про постраждалих наразі невідомо, та знаємо, що велика вода з Європи суне в Україну. Зливи з ураганами напередодні і сьогодні пронеслися майже по всій території. Місцями розпочалися справжні потопи.
Сотня одеситів збунтувалася, перекрили вуличний рух. Після страшного буревію вони вже третій день живуть при свічках.
Все это перепортилось, то, что в холодильнике. И я не могу. Чаю даже не на чем было у меня на электричестве. И не было вскипятить.
Лише після того, як вони перекрили рух, електропостачання відновили, щоправда, лише на 40 хвилин. І цих хвилин вистачило, аби один з будинків ледь не згорів.
У людей заклинило домофон, не могли выйти. Можете себе представить этот ужас. Черный дым, прыгали через окна, разбивали стекла. Это 11 часов вечера и темень кругом. Естественно, свет выбило опять везде.
Паралізувало і Крим. Через зливу з гір зійшов селевий потік одразу в кількох місцях півострова. Зранку було заблоковано рух центральними магістралями автономії. На ділянці Ялта-Севастополь у полоні стихії опинилося з десяток легковиків і мікроавтобусів. Рятувальники розчищали завали півдоби. Лише сьогодні надвечір рух півостровом відновили.
Ширина селевого потока достигала 60-70 метров. Несколько водителей легковых автомобилей и одного автобуса пытались проскочить его, но селевый поток сходил вместе с огромными валунами, и три автомобиля были заблокированы именно в селевом потоке.
Від негоди дісталося й Алушті. Тут затопило підземні хідники. Води було майже по коліна. Підтопило й столицю. Найбільше дісталося лівому берегу. Тут автівки не їдуть, а пливуть. Та вода надовго не затримується. Зливостоки поки витримують.
Ця велика вода, яка зараз спостерігається на, ну, будемо говорити, верхів'ях Дунаю, ну, до нашої території вона прийде, мабуть, не раніше, ніж через, наверно, 23, ну, десь 20-25 днів.
Поки Європа йде на дно, синоптики закликають українців не чекати, а вже готуватися до великої води. Ірина Драбок, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.